40% ризик невдачі відкриття магазину через неправильний вибір місця. Наслідки неправильного вибору місця. Перше. Недостатньо трафіку та відвідувачів. Друге. Невідповідність товару та цін цільовій аудиторії. Третє. Хронічний брак продажів. Четверте. Персонал мало заробляє, через це демотивується та погано виконує свої обов'язки. П'яте. В результаті ще більше зниження продаж та сервісу. Шосте. Менше повторних покупок та відтік клієнтів. Закриття магазину. Я Юлія Пелих, експерт у рітейлі. Допомагаю вивести магазини на максимальний результат. Якщо ви хочете збільшити продажі та грамотно управляти магазином, я запрошую вас на свій тренінг «Успішний магазин від А до Я». Напишіть нам в Дірект, і ми надішлемо вам всю інформацію.